Захист від ворожих обстрілів і БПЛА. Сталевий фронт Ріната Ахметова розпочав виробництво захисних екранів для танків «Леопард». Для них розробили сталеві екрани, які закривають усі вразливі для дронів камікадзе частини німецьких танків. Ще раніше в рамках ініціативи «Сталевий фронт» почали виробляти захист для БМВ «Бредлі», танків «Абрамс», Т-64 та Т-72.
«Леопард» – це німецький танк, який вважається одним із найкращих у світі завдяки своїй маневреності, ефективності використання палива та нескладному обслуговуванню. Для ворога грізна зброя і заповітна мішень одночасно. Віднедавна українські «Леопарди» отримують новий рівень захисту завдяки розробці сталевих екранів решіток від ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова.
Я всім серцем вірю в Україну та український народ, у нашу перемогу над ворогом, у вільне і щасливе майбутнє нашої країни. Тому продовжимо віддавати всі сили і працювати на нашу спільну перемогу.
Такі екрани решітки призначені захистити військову техніку і життя бійців від ударів FPV-дронів. На відміну від російських імпровізованих захистів, українські екрани забезпечують захист без втрати маневреності та бойової ефективності техніки. Конструкція здатна врятувати і коштовний танк, і найголовніше – його екіпаж. Їх виготовляє група «Метінвест» на своїх засекречених виробництвах. На монтаж одного екрану у команди з 10-12 людей йде близько 12 годин. ЗСУ отримує ці сталеві екрани безоплатно.
Досить жваво продовжується програма по сталевому захисту для бронетехніки. Тобто ми працюємо, це Бредлі, Абрамси, Т-64, Т-72. Зараз завершуємо захист для леопардів і дивимося в сторону легкоброньованої техніки. Це захист від дронів. Також зараз у нас в розробці знаходиться по замовленню військових захист для систем командного блоку систем «Петріот». Я думаю, що це теж буде досить швидко.
Ініціатива «Сталевий фронт» Ріната Ахметова активно підтримує українських військових із початку повномасштабної війни. В межах цього проєкту виготовляються бронепластини, мобільні укриття та інші вироби для ЗСУ.